Товари за списком і пункти контролю. Кабмін затвердив порядок переміщення товарів, які можна завозити і вивозити з непідконтрольних територій. Перелік дозволеного розробляли в Службі безпеки України. Чи може це рішення уряду зупинити торговельну блокаду? Оксана Іваницька.
Тепер усі мають підкоритись закону.
Розгляд питань порядку денного хотів би абсолютно чітко сказати, що якщо ми не використовуємо український в сімнадцятому році нашу українську газу ще буде більше.
Так прем'єр коментує рішення уряду про порядок переміщення товарів із непідконтрольних територій. Запевняє, це не торгівля.
Є рішення уряду, визначена критична номенклатура, абсолютно критична, мінімальна. Жодної торгівлі вона не передбачає. І руху коштів, до речі. І стосується тільки виключно українських підприємств, які зареєстровані на українській території, за українським законодавством і сплачують податки в український бюджет.
Перелік товарів на переміщення розробляли в Службі безпеки України. Там пояснили, що дозволять пропускати, а що ні.
Схваленого на засіданні Кабінету Міністрів України протоколу. Суб'єктам господарювання забороняється переміщувати на тимчасово неконтрольовану територію та з неконтрольованої товари за винятком харчових продуктів у визначенні Закону України про безпечність та якість харчових продуктів, які переміщуються у складі гуманітарних вантажів, лікарських засобів, теж дозволено виключно у складі гуманітарних вантажів, товарів та продукції, в тому числі, що забезпечують функціонування та обслуговування або є необхідними у виробничому процесі металургійної, гірничо-збагачувальної, вугледобувної та енергетичної галузі.
Втім, поіменного переліку товарів ще немає. Його обіцяють доопрацювати з Міністерством економіки і тимчасово окупованих територій та опублікувати найближчими днями. Доки списку не буде, представники торговельної блокади Донбасу від коментарів відмовляються.
Штаб принял решение. Мы не даем комментариев до тех пор, пока мы не увидим постановление. Мы не знаем, о чем там говорится. Говорить пока не о чем, понимаете? Это может быть все, что угодно.
У Кабміні ж заявили, планують встановити контрольні пункти, які стежитимуть за переміщенням товарів на лінію розмежування. Передбачені й групи реагування з представників силових структур – поліції, Збройних сил, ес бе у, прикордонників, нацгвардійців та інших. Чи означатиме це силовий сценарій з ліквідування блокади, міністр окупованих територій відповів так.
Є всі необхідні, необхідні механізми для того, щоб застосувати відповідні норми законодавства, які є в нашій державі. І це мова не йде про те, що, слухайте, безліч методів і дій, якими можуть користатися. Але ми все-таки правоохоронні і силові органи. Це проведення антитерористичної операції, зона проведення антитерористичної уваги, зона відповідальності відповідних структурних підрозділів Служби безпеки.
До контролю за переміщенням товарів уряд хоче долучити і громадські організації та волонтерів. Оксана Іваницька, Олексій Трушин, Володимир Вістяка. Новини на Першому.